Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу передати вам трошки краси гліцинії, яка зараз розкриває свої квіточки. Там от зверху на фоні неба вона взагалі губиться і її не видно. Навіть не знаю, як її вам гарно й показати. Повного розпуску вже не можу дочекатись, тому що, можливо, й не дочекаюсь, так як сьогодні був такий морозний ранок, вночі заморозок, то, можливо, вона зовсім свої повідсушує китиці і не порозкриває, якщо й далі так буде, і не порозкриває свої оці бутончики. Молоди, е, рослинка молода, в цьому році в неї таке, ну, як, як для мене, то пишне квітування, тому що в минулому році вона там дала до десятка всього своїх квіточок, а в цьому році вона така пишна. Я її так хорошо обрізала. І ось вона, аромат стоїть тут неймовірний. Хочу, щоб вона мені заплела оцю всю арку до кінця туди. Вон там. Є, звичайно, більш насичені квіти, інші види гліцинії. У мене ось така. Вона така біло-бускова красуня, дуже пахуча. Морозний ранок. Ландиші мої теж порозквітали. Вон дивіться, скільки тут краси заховалося. І тут вони вон там ховаються.
Бузочок. Ця була дуже така темна-темна. Зараз ось вона світліша стала. А та он далі вона і була світліша. І зараз ось так вона вигоріла і стала така світленька. Пам'ятаєте, я привозила із Швейцарії клубніку? Ось, дивіться, вже можна зривати. Ну, тут вона якась така маленька, але зірву її теж. Моя домашня, я розсаджувала її в минулому році. Зараз ось так травкою присипала. Не знаю, буде що мороз, звісно, такий, чи виживе квіточка, яка зараз на ній квітує, чи буде тут щось, незрозуміло. Троянди, молоді листочки, які випускали, то листочки прямо поскручувалися від морозу. У мене в затінку нігела. Люблю цю квіточку. Може, виживе. Ну, наче далі морозів не, немає, не передають. Ось тут кущик такий, я його в минулому році теж так добряче обрізала. І він у мене тут, де оця плакуча ліственниця. Шишки я вам рожеві показувала на ній. А зараз вони, ось бачите, повиростали. Ось такі цікаві. Оці старенькі минулого року, прошлогодні. А це оці молодесенькі, які були гарного такого рожевого кольору.
Сонечко падає тут. Ну, сонечко передають, сонечко повинно сьогодні бути. Один морозник, красавчик, стоїть, і йому не привикати до такої погоди. Він любить морозець. Плавно переходимо до моїх квітучих орхідей, які зараз мене радують, квітують в повному розпуску вже. Веснушка, красунечка, фонда. В неї квіточки такі, знаєте, не воскові, але такі плотні-плотні. Манхеттен. Всі бутони відкрив. Такий в нього гарний язичок, весь вкрап. І тут красавчик Бебі Динаміт. Я від нього в захваті. Він, звісно, супер красавчик. Ще по одному бутончику на одному квітоносику залишилось і на, на іншому там квітоносику ще один бутон. А так уже всі квіточки відкриті. Не позрізала я, мені стало жалко, я залишила. Красавчик Лека Фантастик. Ліадора, метелик. Тут ще будуть розквітати в мене. Тут у мене стоять цимбідіуми. Можна їх вже винести на вулицю.
Трошки пізніше повиносю. Літній період я з віконечка забираю сюди е, деякі орхідейки. Тут багато їх не влазить, тут їх скільки, сім, ну поки що в мене тут чотири. От, пересадила я кам'яну троянду, вона дорожчає, бачите, зробила їй ось такий каскад. Тут ось вже все, вона відходить. А тут вона ось дорощує знизу квітоносик. Тут у мене і сорфсонг поряд. Вигорає він, але він гарний. Все одно. Навіть оця вигорівша квіточка, вона більше рожева. А ось ці такі тут більше помаранчеве. Дивіться, який ззаду він гарний. Красунчик. Губка яскрава. Вчора поливала їх, хоча прохолодно, але треба поливати. Так, тут карамелька відкрила нову квіточку, теж повністю вигоріла. Новий квітоносик дала Young Go Sakura. Он, бачите, там буде. Ще тут вона квітує. Зимове цвітіння, а там буде квітоносик і буде ще в нас літнє. Любе сорт поквітувати. Ніжний такий. У мене на полочці трошки перестановка. Ось ми то теж з вами пересаджували, все з нею добре. Теж продовжує далі бутони розкривати. І ось такий каскадик квіточка має. Ця теж <laughs> веснушка четверту вже відкриває квіточку в різні сторони. Джиліан вообще супер красунька. Теж каскад, вона тут сама його сформувала. Правда, тут ось так багато вона накрутила, тут квіточок. Так вони густо одна біля одної в неї.
Дорощує. Фуллер Sunset тримає довго квіти. Гарний аромат. Так, оцю пропустила. Теж звичайна, але дуже класна квіточка. Sunset Love. Там у мене вже відкрив Red Sesame два бутончика. Ну, не бутончика, а дві квіточки. Вони в розмірі вже збільшуються. В зимовому цвітінні вони, бачите, такі темнуваті. Зазвичай він більш такий в червоний колір. Ну, нічого, він постоїть, я думаю, світліше буде. Так, піратик рожевий. Дві квіточки, він молоденький у мене, це дітку я купувала, і він <clears throat> мені відкрив уже дві. Так, Вікторія з двома, третю вже відсушила. Піксі Редс теж. Довго стоїть у мене Ox Diamond. Руками трогаю, тому що квіточки всі в різні сторони крутяться. А вони ті, які тільки повідкривались, молодесенькі, вони такі, знаєте, <laughs> чарівні. Вони іншого трохи кольору, свіженькі, такі яскраві кольори мають, ніж ті, що вже давно відкриті стоять. Ось красунчик імператор. Свої старі п'ять квіточок він відсушив, довго тримав і пішов далі продовжувати. В нього там гарне, я в мох його посадила, там і коріння в нього. Зараз покажу. Пішло гарне і коріння від шиї. І тут десь бачила, он корінчик. Подобається йому тут сидіти. Чорна змія, алігата. Дві скинула квітки, а тут далі продовжую. Так, це у нас Ось. А тут Суюкі досі. Дуже довго квітує сорт. Вже вигоріла, вже, але тримається і навіть дорощує квітоносик. Хотіла показати вам на прикладі діток. Зараз покажу. Ось дивіться, я з квітоноса зняла діточку, квітонос, в якої повністю засох був. Ну і було видно, що якби я залишила, то й діточка б там би пропала і засохла. Що я зробила? Я зробила такий маховий стакан, зробила таке гніздо. Зараз витягну і покажу. Ось, дивіться. Бачите? Пішли корінчики. Не одного корінчика було, навіть натяків не було, що там щось буде. Я там поставила кусочок кори і вставила ось так. Поливаю потрошку. І ось, дивіться, бачите, пішов ріст. Це в мене дітка Мейдер Принц з мого кущика. І надіюсь, що вона, ну, в неї такий тургор дуже хороший, така вона, як пластмасова, то думаю, що буде добре. Потім у мосі в мене пілор лігата. Теж йому тут, бачите, сподобалось коріння. Я стараюсь під шию туди, якщо садю в мох, отуди кладу кусочок коринки і ставлю шию на кусочок кори. Скульптор діточка теж я вже розповідала, але он хочу показати динаміку росту від шиї корінчики. І там корінчик який, ну, зазвичай, коли ми садимо, воно так, видно, да? Корінчик. Це той корінчик, який був на дітки, коли вона ще була на мамці. Він не пропав, він пішов далі розвиватися. Знайшов своє місце там і довго сидів, не ріс, але зараз пішов далі розвиватися і від шиї он теж підняла, бачите, вон, всі в мене дітки такі, я їх шию трошки підтягую наверх, не заглублюю, бо можуть пропадати, якщо дуже шию посадиш.
Заглубиш, то може пропасти. Так, трошки сонечко падає. Зранку я включаю їм тут освітлення. Ага, ось я ще покажу цю шелеріанку, настюартіанку. Посадила я її ось в таке гніздо, щоб квітоносик звисав. Отак, як метелики. Дякую, що ви були зі мною. Поки що на цьому все. Гарного всім дня, тихого, мирного і до побачення!